Сьогодні дійсно ми збираємося третій раз, щоб оказати допомогу дітям, постраждалим на жилмасиві «Перемога» під час ракетного удару. І це третій захід, і це вручення ноутбуків, одинадцять одних найкращих ноутбуків, які закупили наші партнери, партнери Департаменту гуманітарної політики, партнери освітньої траєкторії для саме цих дітей, дітей шістдесят шостої школи.
Це велика турбота за дітей, які потрапили в таку лиху годину, у годину, яка називається війна. Сьогодні втретє вже наші діти получають ноутбуки. Це дуже-дуже потрібно їм. Потрібно для навчання, для життя, для спілкування, а головне для радості, що за них турбуються. Велике-велике дякую.
Коли до нас звернулися з такою пропозицією, а чи не можемо ми взяти участь от в подібному заході, ми були дуже раді. Це настільки природне продовження багаторічної нашої співпраці, як будь-яка ай ті-компанія. Звичайно, ми, ми дуже чутливі до підростаючого покоління, тому що це так чи інакше, але це наші майбутні працівники.
Це одинадцять ноутбуків в дуже гарній конфігурації, які допоможуть молоді отримувати знання, навчатися, і я сподіваюся, що хтось з них у майбутньому стане крутим айтишником.